Вітаю всіх! Сьогодні багато хто каже, що єдиною відповіддю на, здається, нескінченні труднощі пошуку роботи, безкінечні іспити чи важке трудове життя є просто триматися. У молоді навіть є для цього термін «Джон Бео», корейський сленг, що означає витримку до самого кінця. Пророк Ілля в Біблії опинився в подібній ситуації. Щоб покінчити з посухою, яка тривала 3,5 роки, він піднявся на гору Кармель і почав молитися. Він посилав свого слугу поглянути в бік моря, але слуга повертався, кажучи, що нічого не бачить. Ілля не здавався і посилав слугу 7 разів. Число 7 на івриті, шева, символізує не лише число, а й повноту та завершеність. На сьомий раз слуга повернувся і сказав: хмара розміром із людську руку піднімається з моря. Ця маленька хмара, названа на івриті Кетров Іш, означає маленький, на перший погляд, незначний початок. Побачивши цю маленьку хмару, Ілля був певен, що насувається сильний дощ. Як і очікував Ілля, ця хмара швидко вкрила небо, і пішов великий дощ. Як Ілля вірив у цю маленьку хмару, так і Ісус прийшов у цей світ, щоб принести дощ життя нашим висохлим душам. Він не покидає нас навіть посеред усіх наших болів і розчарувань. Ісус витримав до кінця на хресті, проливши свою кров, щоб понести всі наші гріхи. Потім Він воскрес із мертвих, відкривши шлях до вічного життя. Смерть і воскресіння Ісуса на хресті 2000 років тому могли здаватися світу незначною подією. Але це стало великим початком, який приніс спасіння світу, поширившись як Євангеліє спасіння до всіх народів і племен сьогодні. Бувають моменти, коли ми відчуваємо, що тримаємося, але кінця не видно. У такі моменти ми повинні згадати цю правду. Ісус, який віддав за нас усе, не покине нас, навіть якщо ми здаємося і падаємо. Віра в цю правду і покладання на Господа – ось що таке справжнє Джон Бео. Як маленька молитва віри Іллі принесла великий дощ, так і наша маленька боротьба віри в Ісуса зрештою принесе рясні плоди завдяки великій благодаті Бога. Не здавайтеся, навіть якщо не бачите негайної відповіді. Наше Джон Бео в Ісусі неодмінно переможе.